Так, друзі, зараз буду обрізати гортензію мітловидну. Показую вам. Ось, бачите? Ем, сама обрізати, сама, бачите, пішли бруньки. І сама знімати вам процес. Моя подруга мене залишила, і тому я сама оператор-операторщик. Знаєте цей прикол? Е, ну, але що зробити? Нікого ти мене лишила? Хто мені має тепер мене знімати? Ну, ось так, так, так. Е, покажу вам. Дивіться. Дивіться, дивіться. Ось. Я обрізаю гортензію зазвичай широколисту, формуючи ось такий кущик. Кущик цупкенький, гарний. Чому я так роблю низько? Тому що коли ми обрізаємо низько кущі, ось так низько на ці низькі бруньки, бачите, які в них короткі відстані між, е, між е, гілками. Тоді кущ не розвалюється. Ось ці гілки не такі високі і вони не розвалюються. Оці гілки не, не гнуться, вони класні, міцні і вони не згинаються. Тоді гортензія не потребує, е, не потребує об якогось, якихось підпорок. Отже, низькі, які йдуть всередину куща, я обрізаю, так як принцип звичайного куща. Ось це йде на, е, на ноль. Дрібне, дрібне вирізаємо. Так, акумулятор сідає завжди вчасно. А, дрібне вирізаю. Дивіться, всередину куща вирізаю. Всередину куща вирізаю, так? Ну, загалом, ось це візьму на ось цю бруньку, так? Ось це візьму, бачите, між вузля. Я обрізаю над брунькою, ну, до сантиметра. Ось так, щоб бруньку не зачепити. Так само ось це. Ось ця гілка, я її виріжу, тому що вона буде мішати он тій. Кущ, коротше, кущ не сформований буде, якщо... Зараз я неправильно тримаю сікатор, тому що сама знімаю, сама тримаю, сама собі оператор. Дивіться, бачите? Ось ця гарна, міцна. А ось якщо я її залишу дві бруньки, дивіться, ось зараз. Ось брунька одна і ось друга, так? Якщо я залишу ось тут, вона буде тут згинатися. Тому я залишаю низько, я її обрізаю низько, бачите? Зараз покажу вам ось над цією хвилиночку, бачите, де? Ось тут брунька, ось тут я відрізала і залишила чуть-чуть для того, щоб вона була міцніша. Ось це все дрібне вирізаю, залишаю ось такі, бачите, міжвузля. Один малесенький, ну він надто маленький, і отут. Я, значить, відрізаю над, чуть-чуть над брунькою, щоб брунька не постраждала. Ось так. І так само аналогічно ось цей пагін, бачите? Зараз я це все приберу, тут барбарис ще поруч в Вжився ось, бачите, над брунючкою чуть-чуть, щоб бруньку не зачепити. І все. Принцип, е, принцип дії ось такий. Так, після мене потрібен якийсь працівник, який це все буде робити. Де мені його взяти? Кого мені, кого мені взяти? Нема кого, розумієте? От така ось халепа. Нема кого і обрізаємо далі. Обрізаю далі. Далі ваніла фрайз, вона набитіша. Так як росте на, на повному сонці, вона така, така собі ванілочка. Дивіться, відрізаю все як, все як в попередньому кущі, на одне міжвузля. Ось це дрібнесеньке просто викидаю. Просто воно мені не потрібне. Просто, просто, просто чік, чік, чік. Ну, дивіться, знаєте, мені не стільки роботи, скільки прибирання після мене. Тому маємо, що маємо. Е, робота три хвилини, а потім потрібно йти і збирати це все. Наразі хочу вам зняти, поки акумулятор, бачите? Ось це ваніла фрайз. Зараз вам покажу, вона росте ось тут на повному сонці, і вона така е, какашка. Покажу вам ту, яка росте в напівтіні. В напівтіні ваніла фрайз має ось такі суцвіття. Класні, шикарні, бачите? Шикарнезні. І ось такі гілки, тому що напівтінь для неї вау. А сонце це, ось бачите, повне сонце, і тут кущик. Вони посаджені в один момент, одинакові. Подивіться на цей кущ. Кущище. І на он той міліпіндрик. Бачите? Просто повне сонце, і йому там дуже сонячно, він не, не хоче рости. Тут такий лайфхак, а, а, і так як не було а, кембріка, то потрібно купити пачку кембриків. Маємо, що маємо. Надто, надто, е, надто. Зараз можна робити обрізку, бачите, пилок з туї летить. Можна робити обрізку комбіновану, коли ти обрізаєш одні пагони нижче, інші вище, і тоді вони будуть квітнути е, поступово. Ось я формую кущ так. Зараз вам покажу. І все обрізаю аналогічно, чуть-чуть над брунічкою, бачите? Ось. Е, ось, маленькі роблю зрізи, бачите? Ось тут брунька, ось тут брунька. Щоб кущ не розвалювався, ось тут брунька, бачите?
Я обрізаю на одну, дехто обрізає на дві. Я не сторонник обрізати на дві. Чому? Пояснюю. Тому що кущ розвалюється, тим більше ваніла фрайз, ще залежить від сорту. Такі, якщо напів, е, якщо напів набиті суцвіття, не повністю, не такі, як ваніла фрайз, то тоді можна обрізати на дві бруньки. Суцвіття не, ті, не такі тяжкі і гортензії не складно. Кущ не розвалюється. А ваніла, <laughs> хто її має, той знає, вона розвалюється, розумієте? В неї такі пагони, що вони розвалюються. Тому я її обрізаю на одну бруньку, бачите? На одну. Бо ваніла фрайз розвалює кущ, вона робить великий пагін, вона робить довгий пагін і велике суцвіття на пагоні, бачите? Воно минулорічне, засохше, і тому, а так воно важке. І коли ще краплі роси на ньому, воно просто згинається. Для того, щоб воно було цупкіше, я його обрізаю на дві, на одну бруньку. Одненьку, не залишаю більше. І тоді кущ не розвалюється. Розумієте, ось пилок такий стує, летить прям як, як пил. Ось, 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 ось. Це я прибираю. Це я прибираю. Де мені взяти людину, яка буде за мною ходити і прибирати? Нема таких, знаєте. Нема таких. І працюю самостійно. Ось, бачите? Чик над брунькою. Тут я залишила навіть, можна сказати, два, дві. І я зроблю ось так. Бачите? Зараз, зараз. Чик. Ось, коротко, коротко, подружка, розростайся нормально, тому що це надто, бачите, для неї, якщо залишити їй надто, ось це я зараз приріжу. Він був високий, але я йому зараз зроблю чик. Тому що, бачите, вона буде, вона буде розвалювати гілки, якщо її залишити. Ось, друже, так тебе залишаю. Ось, бачите, де? Ось, ось, одна, одне міжвузля, одне. Тому що ваніла фрайз розвалюється, друзі. Її потрібно різати на одну бруньку, щоб вона не розвалювала кущі. Тому що доведеться вам вічно-вічно її підв'язувати. Все, що хиленьке, хирленьке, я відрізаю. А так відрізаю на одну брунічку. Бачите? Ось це я зроблю ось так. Ось це зроблю ось так і ось так. Ось, ось, бачите? По одній. Залишила по одній. Кущ структурний, класний. Все дрібне вирізала. Ось це буде мішати. Ось так.
Все, маєте такий собі кущик. Зараз це я відріжу, цю красоту. Кембрики потрібно привезти сюди кембриків. Якщо нема кембриків, ось такий лайфхак, тому що капрон не врізається, це синтетика, вона не врізається в кущ. Сам кущ, бачите, не врізається, вона не, не шкодить йому. А всі інші мотузочки шкодять, тому, тому ось так. Бачите, класний, сильний кущ. До речі, ось це не потрібно, зроблю на одну бруньку. Бачите? Ось, ось, ось. Коротенька підрізка, ваніла фрайз ріжемо коротко, тому що вона потім розвалює кущ, вона просто гне його. Гне, і маємо тоді нестійкий, негарний, е, такий розвалений кущ. А так, красота. Велика вона, класна, міцна, класний міцний кущ, бачите? Ніхто нікого розвалювати не буде. По одному міжвузлю залишила, бачите, ось тут. Немає, немає, брунічка, над брунічкою зріз. Немає, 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 брунючка над брунючкою зріз. Немає, немає, тут утворилося, бачите, вже розділяється крона, зріз. Немає, немає, зріз. Розділилася, немає, немає, зріз. Ось цей малюк, я його зовсім відріжу, тому що він, тут з нього нічого путнього не виросте, він маленький. Ось так, бачите? Все окей, Оце, оцей вузлик відріжу, він не потрібен. Бачите? Красота, все добре. Ось так обрізаємо ванілу фрайз. Ось це заберу. Ось, ось, ось. Це забрати можна. Бачите, немає. Роз'єдналося. Все, все, все. Все чітко, гарно показано, як обрізати ванілу фрайз. Вона має набиті суцвіття, ось такі, міцні, набиті, великі. Це було одне суцвіття, бачите, одненьке, одне. І е, вони були міцні, великі, гарні. А оті, які такі е, мають чуть-чуть фертильних, чуть-чуть фер, е, стерильних квіточок, їх можна обрізати вище, на дві, а то й на три бруньки, вони не розвалюють так кущ, як, як ось такі набивні. Але фрайз мельба, наприклад, вона тримає кущ краще, аніж ваніла фрайз. Тому фрайз мельбу можна обрізати на дві бруньки, а ванілу обов'язково на одну, тому що вона буде розвалювати. Ось так, друзі. Обрізаємо мітловидну гортензію. До зустрічі!